Так, так, так.
Жартуєте? Хто б не хотів там жити? Це ж рай. Боже мій. Тут є басейн?
Хто перший?
Так нечесно. Ти побіг раніше. Під кінець фільму я роздупліла, що це підліток. Різко.
Якщо треба допомогти з будинком, у Бланка Б я на поготові.
А, я бачу зраду. Все, він буде зраджувати дружині за цією.
Полюбе, полюбе.
Все, все, тут буде трикут, все, я все знаю, я знаю кінець фільму.
Полюбе.
Я пішла. Ні, ти випитуєш. Хочеш знати про Пола. Даруйте, що це таке?
Вуличне мистецтво. Хочете з нами?
Приберіть негайно. Сама готуєш печиво. Мій кухар знавіснів би, якби я зайшла на кухню. Я така неохайна. Це не про мене. Там стільки глютену, така гидота. Розкажіть про себе, чим займається чоловік? Як чарівно. А де викладає? У громадському коледжі? Що вокруг одні сучки, це тільки нормально. Ну що це? Ти фотографиня? А я могла десь бачити твої роботи? Ром, каталог, каталогу для каталогу.
Ка- Зараз відкриваємо.
Я не можу відкрити словник, він у мене в телефоні, а ви дивитесь через мій телефон наш стрім.
Відкриваємо словник. Каталог. О.
Дякую, пишемо каталог. Ти довіряєш мені? Господи, мамо, не плачте, дві хвилини вона страждає. Даруйте, що це таке? Приберіть негайно. Це бридке графіті.
Скуштуйте пашту, пашту, пашту. Скуштуйте пашту.
Ти хлопчик, тобі можна. Я хочу допомогти.
Телефони ж заборонені за ви. Отака в мене прекрасна дикція.
Молодець!
<laughs> Телефони ж заборонені за вечерею.
Мене б уже насварили.